Я служив в сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Під Старомайорськом я отримав поранення від сто двадцятого міномету, штурм села, ну нічого такого, ну але так вийшло. Повністю проплатила країна. Я ні копійки за нього не віддав. Коли я після реабілітації, я півроку нічим не займався, я почав набирати вагу. Це категорично погано, скажімо так. Треба в формі тримати себе. Ну, пробуємо, падаємо, встаємо і знову пробуємо. Бо в собі закритися, ну, можна, але навіщо?
У нас є поповнення, який буде нам допомагати і.
Ну, як зможу.
Такий важкий час і для хлопців, і для їхніх родин. Мабуть, спорт віддушина буде. Як то кажуть, чим зможу, допоможу. Нема слів, чесно. Ну, то хлопці дуже мотивують.